Вітаю! Сьогодні хочу для вас поворожити на такому таро, котяче таро, це українське видавництво Орнер. Це не реклама. Це просто кажу, щоб, можливо, хто цікавиться таро, можливо, буде цікаво. Хочу поворожити на таку тему. Давайте побачимо, чи здійсниться ваше бажання. І перше ніж почати, я б хотіла подякувати всім підписникам мого каналу, які дочекалися мене після достатньо великої перерви. У мене просто в житті відбулися деякі події, достатньо щасливі, і я мала зробити певну перерву у своїй магічній роботі. Тому, кому цікаво, що це за події, то, будь ласка, я залишу у спільноті пост, і ви все зрозумієте. Зараз, нарешті, я до вас повернулася. Якщо чесно, я дуже скучила за вами. Мені не вистачає цієї роботи, тому що я відчуваю, ну, знаєте, от коли я записую відео, я відчуваю оцю енергію вдячності від вас. Просто її відчуваю. Навіть якщо ви не ставите там лайки, не пишете коментарі, нічого не пишете, то я все одно відчуваю оцю енергію. Вона дуже приємна. Тому я вам дякую, мені цього не вистачає, за вами скучила. Якщо чесно, дуже незвично після великої перерви повертатися до вас і знову входити в цей потік. Тому для того, щоб уникнути зайвої моєї балаканини, якщо ви поспішаєте, там у вас немає часу, то користуйтеся навігацією, користуйтеся тайм-кодами. Отже, давайте. Мрія. Подумайте про мрію, яку ви хочете. Можливо, це просто бажання або мрія. І подумайте ще про терміни. Добре? Я вам запропоную 6 варіантів. Знаєте, якщо я не помиляюся, то, здається, оце котяче таро – це копія з якоїсь таро, яке я бачила на AliExpress. Чи це китайці оцю котяче таро копіюють, чи це ми копіюємо китайців? Хто знається на цьому, будь ласка, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво. Тому що колода, вона цікава сама по собі. Вона така, я спочатку думала, що вона така буде трохи грайлива, але ні, вона достатньо буває інколи так категорично відповідає на запитання.
Отже, 6 варіантів. Тайм-коди будуть в описі до цього відео. Користуйтеся навігацією. І ще я вас попрошу, будь ласка, залишайте в коментарях теми, на які ви хочете, щоб я записала для вас відео. Залишайте, я обов'язково буду брати ці теми, буду записувати для вас відео, добре? Ну, тільки якісь такі коректні. Хоча у мене такі глядачі приємні на каналі, я знаю, що ви не будете просити, щоб я записувала ще якесь неподобство. Там, я знаю, що у вас нормальні запити. Так, ну що, я починаю. Давайте разом з вами загадаю. Зараз я теж загадаю. А потім я знайду це відео, коли це моє бажання здійсниться, я знайду це відео і напишу в коментарях, збулося чи не збулося. Тому що у мене насправді не завжди збувається. Буває таке, знаєте, <clears throat> от відчуваю, що ну, <laughs> наче відео моє, обрала там варіант, наче свій, в принципі, по картам все зрозуміло, але відчуваю, що не відгукується. І відчуваю, що ні, ну, не завжди буває, збувається. Тут треба, знаєте, от коли ви слухаєте трактування цих карт, то ви прислухайтеся до себе, наскільки у вас резонує чи ні. Тому що відповідь може бути не для вас, розумієте? Можливо, вам потрібно, ну, ви, можливо, щось візьмете з цієї відповіді, але не так буквально, як це вам скажуть карти. Тому завжди от прислухайтеся до своїх відчуттів, завжди. Так, ну що, давайте я зараз теж загадаю. Я загадала <laughs> разом з вами. Причому загадала 3 бажання на 3 карти. От, ви теж можете загадувати до 6 бажань. Ну все, я починаю. Добре, перший варіант. Чи збудеться ваше бажання, там, чи мрія? Загаданий термін. Збудеться. Отут 100%. Ну, я можу додати, тому що тут хтось може загадати таке бажання, от я кажу, що воно збудеться, а ви чи самі не вірите, чи щось дуже неправдоподібне. Але вийшла імператриця. Давайте я уточню. Дивіться, все буде по справедливості, і воно збудеться. Але якщо воно не збудеться, це бажання, то це вам на краще. Ви розумієте? Ви через... Бо ви дуже-дуже це заслужили, ви це отримаєте, от прям чітко, що ви хочете. Або ж ви ну, скажімо так, ви не отримаєте це бажання, але той результат, який ви отримаєте, ну, можливо, частково воно збудеться, або взагалі не збудеться там, да? Він приведе вас до, ну, просто, ну, на, скажімо, на інший рівень вашого життя, на інший рівень якості вашого життя. І ви зрозумієте, Боже, це було справедливо. Тобто в будь-якому випадку, дивіться, якщо для тих, у кого тут бажання реально таке, ну, ви відчуваєте, що воно трохи нереалістичне, або у вас дуже-дуже мало надії, то воно може і не збутися. Але в результаті це все буде на краще. У вас все одно якість вашого життя збільшиться. Зрозуміли? А ті, хто розумієте, що воно може збутися, або, знаєте, типу 50 на 50, або по типу, там от ви відчуваєте, да, воно має збутися, я дуже вірю в це, то воно збудеться. Зрозуміли? Все. Так, другий варіант. Чи збудеться ваше бажання, мрія? Ну, дивіться, я б сказала так, воно може збутися, але не в загаданий термін. Дивіться, ви просто загадали сюди або малий термін, або взагалі не загадували ніякий термін. Воно збудеться, але не так, як не в ті терміни, які ви очікуєте. Але ви в цілому ви будете задоволені. Знаєте, навіть якщо воно пізніше збудеться, ви будете задоволені, подумаєте, ну і слава Богу, що краще так. Так навіть краще. Або трохи не в тому контексті збудеться, і ви все одно відчуєте, що так і краще. Ну і слава Богу. Зрозуміли? Тут дуже хороший варіант. Збудеться, але пізніше чи з якимись нюансами. І то все на краще буде. Так, третій варіант. Чи збудеться ваша мрія, бажання? Ви від нього відмовитеся. Ви відмовитеся від цього бажання, від цієї мрії. Ви знаєте, ви зміните бажання це, ви зміните цю мрію. І, ну, в якийсь момент ви відчуєте, що вам це не потрібно, або ви хочете щось іншого. Да, у вас, ви знаєте, ви, можливо, цей варіант дуже підходить для тих, хто вже, от ви б'єтеся, як риба об лід над тим бажанням, і ви вже так хочете, щоб воно збулося, а у вас вже енергії не вистачить, і вам легше від цього відмовитися. Ви просто плюнете на це і самі від нього відмовитеся.
Ну, тому що, да, ви вже задовбаєтеся чекати і самі відмовитеся від цього бажання. А ви взагалі правильно, да, і почнете працювати над чимось іншим. А ви взагалі правильно зробите, що відмовитесь від цього бажання? 100% правильно. Ви знаєте, ви коли відмовитесь, ви коли зрозумієте, що у вас вже взагалі ви не можете вже більше, ну, про це думати, і ви вже задовбалися цього хотіти, ви вже просто від цього підете, плюнете на це. І тут, якщо ви тут мова йде про якісь особисті стосунки, про любовну якусь сферу, ви коли плюнете на це бажання, у вас відразу особисте життя налагодиться абсолютно з новим якимось партнером чи в якійсь іншій якості, і ви будете такою щасливою людиною, що просто не уявляєте. Або якщо мова йде не про кохання, а про якісь, ну, будь-які там інші речі, да, що не пов'язано з особистим життям, то ви коли від нього відмовитеся, ви прям, знаєте, вздихнете з полегшенням і так видихнете з полегшенням, і у вас все автоматично у цій сфері налагодиться, і все у вас буде дуже класно, ви будете такою задоволеною, щасливою людиною. Але ви самі, поки що ви не готові від нього відмовитися. Я вам навіть поради не буду давати, що ви повинні от відпустіть це бажання, там не треба його хотіти. Прийде час, всьому свій час. І ви якось, знаєте, в такий момент как-то хоп, вас переключить, подумаєте, та ну його в баню, я вже задовбалась чи задовбався. Так, отже, четвертий варіант. Ваше бажання мрія чи здійсниться? Тут про якийсь обман іде мова. Або вас обманули, і ви хочете, ну, скажімо, повернути своє. Або ви хочете когось обманути. Або ви не бачите ситуацію. Давайте я розкрию ситуацію. Дивіться. Значить, дивіться. Тут, якщо якась ситуація, відразу хочу сказати, якщо ви надумали когось обдурити, так? Але ви розумієте, що це по справедливості, тому що ви таким чином захищаєте свої інтереси якісь, то у вас, в принципі, все вийде, ви отримаєте бажане, якщо це пов'язано. Тут бажання пов'язане з обманом якимось. Але ви знаєте, це вас дуже сильно трансформує, і у вас буде таке відчуття піррової побєди. І ще одна така перемога, і війна буде програна. Ще одна така перемога, ну, такої битви, да, і війна буде програна. Ви читаєте в інтернеті, що таке пірова побєда.
І я перепрошую, пірова перемога, да? Боже мой, потрібно <laughs> відвикати від цих русизмів. От. Якщо тут вас обманули, ви хочете досягти якоїсь справедливості, знаєте, тут більше мова йде, що в результаті ви будете задоволені тим, як складуться обставини. Ви, можливо, навіть повернете своє. Скоріш за все, повернете своє. Але ви будете дуже виснажені після цього. І для тих, кого обманули і хто хоче повернути своє, все-таки ви повернете своє. У вас буде шанс, а ви повернути своє, а ви його візьмете, цей шанс? Да, ви можете його взяти. Ну, ви знаєте, якщо ви хотіли когось тут просто задали бажання, ви розумієте, що ви хочете когось надурити, і це не є справедливо. Ну, слухайте, ми всі люди, ми всі не без гріха, да? Всяке буває. То все складеться таким чином. Ну, звичайно, у вас не дуже вийде обманути, тут сили справедливості втрутяться, але якось все одно все обернеться на краще для вас. Ви щось зрозумієте, усвідомите, ви будете дуже задоволені. І у вас не буде ніяких втрат з приводу цього бажання. Тому, в принципі, це тут дуже хороший варіант. Ну, дивіться, ви можете, до речі, написати з приводу четвертого варіанту в коментарях, що саме ви загадали, або не обов'язково навіть писати, що саме ви загадали, можливо, напишіть якесь уточнююче питання, якщо тут не зрозуміло. Тому що тут багато різних таких ситуацій, вони всі дуже полярні. Напишіть, я прокоментую, добре? Так, а що у нас тут? П'ятий варіант. Четвірка пентаклів. Все буде по договору. Все буде по договору. Ви тут, якщо мова йде про якісь договори, якісь папери, якісь домовленості, навіть якщо тут загадали, навіть якщо мова йде про, скажімо, якісь домовленості з вищими силами, так може бути, якісь домовленості з людьми, з вищими силами, з, не знаю, якісь там на роботі, все що завгодно, то воно має здійснитися. Ой, дуже щось дуже важко вам це. Ви або дуже вам важко йти до цього бажання, або, знаєте, от у вас таке є відчуття, наче от коли воно здійсниться для вас, ви хочете, щоб воно здійснилося, але ви розумієте, що це буде важко. Ну, приміром, ви могли загадати, чи влаштуєтеся ви, отримаєте ви підвищення на роботі, чи влаштуєтеся на нову роботу. Ви дуже хочете цього підвищення або цієї нової роботи, але ви знаєте, що в результаті, коли ви це отримаєте, вам буде дуже важко це вивести.
Але ви хочете, розумієте, про що мова? Тут от таке бажання з тим пов'язано, що ви, по-перше, з якимись домовленостями, ви його хочете отримати, але ви знаєте, що в результаті це не вам буде важко це бажання, ну, коли воно втілиться, вам буде важко, але ви будете щасливі від того. Тут може бути все, що завгодно. Можливо, ви у сил щось попросили таке, і вам це дадуть, але і ви знаєте, що це вам з цим буде важко. Але ви цього й хочете. От аналогія як з новою роботою, да? Ну, схоже, що так. Воно здійсниться, і десятка пентаклів тут, знаєте, тут або суто хтось міг загадати народження дитини. Ви могли звертатися до вищих сил з приводу народження дитини, і вам її дадуть. Причому чітко, тут, але тут це по домовленості. Ви розумієте, тут от як домовилися, так і буде. От як ви домовилися, так і буде. Можливо, якісь родові ці родинні там питання, знаєте, можливо, щось з родинним спадком, якось з якимись родичами ви про щось домовилися. Або якісь бажання з приводу одруження те ж саме може бути. Якщо ви домовилися, ви там зустрічаєтеся з хлопцем, і ви з ним домовилися, що він вже на вас одружиться, ну як би у вас була така розмова, він пообіцяв, то так воно і буде, не сумнівайтеся. Але потім вам буде трохи важко, тому що, скажімо, коли ми створюємо сім'ю, то це не так просто і це додаткові зобов'язання на нас покладає. Давайте, ще хочу для вас взяти карту, я не знаю тут кому ще потрібно. Воно вже йде до вас, воно або вже є, це ви просто ще не знаєте, що... Знаєте, можливо, тут вже рішення з приводу вашого бажання прийнято, можливо, воно вже втілилося, але ви ще цього не знаєте. До вас наче як летить ця звістка про це бажання. Хороший варіант. Або, ну, хороший. Ой, знаєте ще, кому що пораду хочу дати? От тут, якщо ви зверталися до роду чи до вищих сил з приводу цього бажання, поставте свічки. Щось мене, от тут 8 свічок, ну, 8 жезлів, да? Я не знаю. Ну, поставте 8 свічок. Я не знаю, чому 8, можливо, комусь це 8. Ну, тут не для всіх. Якщо вам відгукується, поставте свічки. Але знаєте, от, і знаєте, що ще хочу сказати? От коли ви отримаєте це бажання, поставте, коли ви отримаєте цю звістку, що це бажання у вас здійснилося, поставте свічки вашому роду. Зрозуміли? Так, все. А шостий варіант. Чи здійсниться ваше бажання, мрія? Ох ти ж, боже мой, дьявол, та ви ж... Ні, воно не здійсниться. А чого? В якому сенсі?
Вищі сили вас захистять, тому що здійснення цього бажання, воно вас опустить на дно вашого духовного розвитку. І тому вищі сили вас захистять від цього. Щось ви таке хочете, подумайте. Можливо, знаєте, може не на часі, може не в тому контексті вам треба це бажання. Може тут хтось хоче просто от, може ви нічого такого поганого не загадали, хороше щось ви хочете, але воно вам не потрібно в тому контексті, в якому ви це просите. І воно, звичайно, не здійсниться. І це буде захист для вас. Вищі сили за вас від цього захистять. Ще хочу для вас викласти варіант. Ой, я зрозуміла, слухайте. Тут магія йде. Ота сфера, в якій лежить оце бажання, на цій сфері у вас іде магія. Причому магія зроблена. І у вас мороки йдуть. І, відповідно, це бажання не здійсниться, тому що воно вам не потрібно. Якщо це бажання здійсниться, ви не побачите оцих мороків. Через нездійснення цього бажання вищі сили вам відкриють очі. Або ви, принаймні, захочете відкрити ці очі на правду, що відбувається, що з вами відбувається, що це за вас на морок такий. Тут, якщо загадали практики, то тут вам пороблено. Ви вступили в якусь магічну війну, ну, коротше, щось ви на себе хапанули, хто-то вас побідів, скажімо так. Якщо не практики, то... Ой, ви знаєте, скажу і для практиків, і для непрактиків. Тут можна практики саме там зрозуміють, а взагалі для всіх тут іде негатив дуже сильний родовий. Але я не відчуваю, що це родовий по крові. Це може бути негатив від родичів, які не є кровними. Да, вас закрили. Вас від чогось закрили. На вас страхи, мороки. Вас хочуть перемогти. От, знаєте, хочуть сказати, вас хотять победить в чому-то. Можливо, це родичі вашого колишнього чоловіка чи вашої колишньої дружини, або того, з ким ви зустрічаєтесь. Тобто родичі не кровні. Дивіться, я на всіх варіантах дно колоди не дивилася. Зараз я вирішила подивитись, підглянути. Верховна жриця.
І ви знаєте, ця магічна робота, вона ще продовжує діяти. Вода, на вас магія. Так, я вам пропоную шостий варіант. Зверніться до магічного, до практика якогось, або кому ви довіряєте. Тут на вас щось пороблено. Ну, ви отримаєте інформацію, шукайте інформацію з приводу, що з вами відбувається, і ви це отримаєте. Знаєте, але шукайте таку інформацію і якось, давайте так, себе сильно не накручуйте, намагайтеся легко віднестися до цього. Більш спокійно, більш легко. Так? Якщо у вас є якісь підозри на якихось людей, то краще поки що уникайте з ними спілкування, обмежте це спілкування. Знаєте, я вам рекомендую трохи усамітнитися. І радіти. Маг. Ну, практики себе почистіть. Для всіх візьміть життя в свої руки і розберіться, що з вашим життям. Але тут магія конкретно. Добре. А я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я всім дякую, хто залишається на моєму каналі.